Нічого добре. Все, флакав мій ЗАНЗІБАР. Хай. Я знімаю 20-дневний влог на Занзібарі. Поправочка. І 5 в Німеччині. Я не знаю, якого числа я прийду додому. Десь в кінці, може серпня, може взагалі там перших чисел вересня. І я буду знімати вам влог. І собі також. <laughs> Як я буду проводити там місяць, місяць не вдома. І я дуже чекаю вже цей момент. Просто я вже рахую дні. Вже післязавтра, післязавтра. Зараз я вже пакую чемодан, пакуюсь. І в мене ще дуже-дуже багато справ, боже. І знаєте, що найважче? Це спланувати, що ти будеш їсти в дорогу. Так як я собі сам собі нутриціолог, я sport gym girl. Потрібно щось збалансоване, де багато білку і щось легке. І погнали! Собираємося, девочки. У мене такий тут girly girl vibe. А тут трошки не girly girl, тому що це рюкзак я беру з собою. Ця ручна поклажа буде зі мною летіти. А це залишається в Німеччині. А ще в мене зранку була така історія. Мама спускається і говорить мені, чи я вже зареєструвалася на літак, чи пройшла check-in. Я кажу, що це за день до вильоту. Хоча я їй казала за тиждень, бо я сама не знала. І вона мені рівно через тиждень нагадала, щоб ви знали, рівно через тиждень. Я її запитала, чи при бронюванні то треба було вказувати своє ім'я з паспорта, ім'я, фамілію з паспорта, чи можна просто своє ім'я, фамілію. Вона каже, ні, то обов'язково, як на паспорті там вказувати. І я так думаю, бляха, а в мене там пише Olya Kuchmiy при бронюванні, а в паспорті Ольга Кучмій. Ну, мама розвела катастрофу, каже, все, тебе не пустять на літак, ти все. Я не панікувала. Угу, звісно. Мене серце ушло в п'ятки, мене руки так тряслися. Заходжу в програму Люфтганзи і дивлюся, чи можна змінити, блін. Там не можна це все змінити. Все. Ну, це капець. Я пишу чату GPT, потрібно дзвонити в кол-центр чи писати їм в чат. Він мені дав посилання, дав номер телефону. Я пішла дзвонити. Ніхто не бере трубку. Я знаходжу чат, груп підтримки, щоб мені вже помогли. Ну все, це треш, ну це капець, приїхали. Мені через післязавтра їхати, а в мене тут таке. Я все написала, мені через 10 хвилин мені все змінили, все прекрасно, все чудово, боже.
Це серйозно нервотрепка сьогодні була. Але я вже спокійною душою. Надіюсь, Боже, все буде добре там в аеропорті. Якщо не буде нічого добре. Все, флака мій ЗАНЗІБАР. Всім доброго ранку. На годиннику вже 7:40. А, 7:50. Було 7:40, поки я ще зробила зарядку. Ну, коротше. І я вже буду зараз починати готувати собі в дорогу. Ну так, заготовочки, заготовочки. Мені потрібно зараз зварити буряк. І, в принципі, все. Я зараз собі приготую сніданок. Боже, ви би бачили мене. Я вчора така серйозно з ноутбуком сиджу і планую, що я буду сьогодні їсти. Їсти в дорозі. І залишилась їжа, таку, яку я лише їм, і вона не простоїть місяць. Складові мого сніданку — це яйце в вигляді омлету, лаваш. Він був у мене засохший, отут він, курячий рулет, помідорка і сир. Тут у мене бурячок вариться.
Якщо вам цікаво, що я приготувала собі в дорогу і витратила на це цілий день, запрошую у свій TikTok. Силочка буде в описі.
Всім доброго ранку. Я проснулась, але не виспалась. Я далі не можу заснути. І це просто жесть. Мені хочеться спати. Коротше, в мене тут одна проблема. Я зрозуміла, що в мене немає якоїсь речі, наприклад, теплої. У мене все легенькі шорти, наприклад, такі джинсові шорти, топіки, легенькі рубашки і плаття. А тут в Німеччині, я не знаю, ну, може, 18 градусів <laughs> зараз. І тепер мені, як справжній жінці, нема що одіти.
А ось тепер вже точно доброго ранку.
Коли я вчора вже перетнула кордон з Австрією, я почула німецьку мову. Боже, я так засумувала. Третій раз за півроку тут, ну, трошки більше. Я настільки захоплююсь німцями, я настільки рада їх бачити. Вони радіють життю, вони щасливі, в них, знаєте, акуна матата. <laughs> Як в Занзібарі, куди я їду. Люди собі працюють, а ті, хто не працює, ті, хто на пенсії, вони можуть собі дозволити красиве життя.
Вони їздять на кабріолетах, реально просто собі кайфують, подорожують і так далі. Тим часом порівняємо наш народ, наших людей. Я думаю, якщо би і в нас такі були зарплати і пенсії, люди би жили вот так от.
А це лабіринт в кукурудзяному полі. Якщо дитина пройде його 10 разів, то дістане безкоштовне натуральне морозиво. Так, з того молока, яке дають ці корови на полі. Ну а ми не діти, і нам хочеться морозива вже, тому платимо, отримуємо жетончик, вибираємо морозивко. З одного цього морозива можна так наїстись, що не захочеться ще тиждень його їсти.
Зараз я буду готувати моті. Боже, вчора ми стільки провозились з тим тістом. Ми переробляли 3 рази. Ну, тобто я переробляла. <laughs> Тому що мені захотілося кольору. Думаю, ну, класно би було покласти буряковий сік. І що ви думаєте? При варці тісто зовсім не ставало тугіше, воно просто липке таке, воно розтягувалось і все. Просто ми варили його 10, там, напевно, хвилин, вже так мішали, вже на самий максимальний вогонь поставили, воно все рівно таке було. Ми не розуміли, чого. Думаю, може я не додала дуже багато крохмалю. Ну, думаю, ок, ми зробимо другий раз, у нас така сама фігня. Я питаю чата GPT, він каже, да, тісто теж від бурякового соку. Думаю, офігеть. Оце вам на замітку, ніколи не здавайтеся. І пробуйте, пробуйте, по-любому щось вийде. У мене ніколи не було такого, що я переробляла тісто. У мене тісто завжди виходило, хоча я завжди по різних рецептах ходжу в тіктоці, завжди різні рецепти роблю, тому що я ті не зберігаю. Нащо? <laughs> І таке, да. До мене тільки що прийшло осознання, що я в дорозі була 21 годину. 21! Боже, це просто. Якщо ми того разу я їхала, то десь 12-15 годин було. А тепер я виїхала о 2:30 ночі, і я приїхала 11:30. Клас! Вчора зробила начинку, тут вона, із мороженої полуниці, додала трошки води, цукру і кукурудзяний крохмаль.
Дуже смачно вийшло, дуже прям бомба. Так що начинка готова, а мені залишається зробити крем, і в мене тісто в холодильнику. Я зараз зав'язую волосся, щоб нічого нікому нічого не попалось. В принципі, мені то, ну, все рівно, <laughs> якщо мені попадеться, але другим, знаєте. Так, я замішала тісто. Замішала. <laughs> Замішала крем. І зараз я його поставлю в холодильник. І дістану тісто, і вже буду його качати, і потім буду насаджувати.
Все all inclusive, люксы в отелях, цветы в постелях.
Короче, у нас вийшли моці. От, настільки все погано, що ми їх заморозили. Тому що тісто прилипало просто до рук, я не могла склеїти. Я поклала тисячу мільйон слоїв цього крахмалю. І воно чим далі, тим більш липло до рук. Я не знаю, може, справа в крахмалі, тому що я вдома роблю, в мене все good. Ну, коротше, нічого не вийшло, і буду зараз їсти морожені моті. Морозиво буду їсти.
Баварія – це найекологічніший і найкрасивіший район Німеччини. Тут на полях пасеться величезна кількість корів, а коні в них являються як домашні улюбленці, тому їх не використовують для роботи. З весни й до жовтня корови проводять час на високогірних пасовищах, і лише на зиму їх переганяють в стайні. Якщо хазяїн має корів, то мінімум 10. Бачите цю зелену траву? Вона тут круглорічно, і це все через те, що її поливають коров'ячими шайбочками. І так, через це все тут найекологічніші молочні продукти, м'ясо і повітря, що не може не радувати.
І сьогодні той самий день Ікс. Боже, я не можу повірити, знаєте, таке відчуття, ніби я їду додому. <laughs> А я тепер лише розумію, що це все лише починається. Це днів 20 днів, може навіть більше. І я вже спакувала, ну, почти спакувала свої чемодани. Це в мене ручна поклажа. Все для зйомочки, в мене ще штатив з собою є, да? І все, в принципі. Зараз буду трошечки приводити себе в порядок. І в мене все там готується, в мене запікаються яблучка. І що я хочу сказати, що я прочитала, що не можна возити м'ясо туди, куди я лечу. Клас. А в мене ще одне куряче філе залишилось. Я ціле куряче філе зараз не з'їм, то точно. І в мене сушене куряче філе є.
Типу, на перекус це прям бомба, вони дуже смачні. Я їх не буду брати, тому що ще, не дай Бог, вилучать, то буде дуже шкода. І заодно дивлюся Джині Джорджію. Ахіренний серіал. Я дуже жалію, що я не могла його почати дивитися раніше. Найкайфовіша частина аеропорту. Обожнюю. Граю щось місцями духами, ці дуже офігенно пахнуть, прям, знаєте, дорого-дорого. І ще така форма у нього дуже красива. З Франкфурту на ЗАНЗІБАР у нас була пересадка в 40 хвилин, і ми повинні були перейти з терміналу А на С. Це було швидко, мокро, але ми це зробили.
Ми в Занзібарі!
А які наші були перші враження і що нас чекало далі, буде в наступному відео.